Скільки насипав хом'як за 5 місяців фарму?
Нічого.
Ничего?
Нічого.
Бесплатно? На шару?
Безплатно.
Починаючи з того моменту, коли у цього проекту почалися проблеми з рефкою та мутки з токеномікою, я відразу зрозумів, що щось з ним неладно, та після цього не покладав на цей проект великих надій і написав про це у своєму телеграмі. Далі, на прикладі з проектом Pixelverse, де вони всіх кинули, навіть маючи відкриту команду, токеноміку та інвестиції, я остаточно впевнився, що так можуть робити будь-які тапалки. І ось наразі закінчився перший сезон, вони підрахували результати та розподілили токени. Як завжди, покажу цифри, скільки міг нафармити юзер, який активно запрошував друзів, та який мав пару братунь або сеструнь і активно заходив в гру. На одному аккаунті я мав 8,5 мільйонів доходу в годину, 5 рефералів та 75 ключів. За це сумарно мені нарахували 2160 токенів.
Що?
З них я можу вивести тільки 87%, інші 13% не знаю, коли розблокують. Так ось, за ціною премаркету в 1 цент, ціну, яку ви зараз бачите на деяких біржах у 10 центів, це не те, supply хом'яка 100 мільярдів, просто дехто ще не конвертував попередній supply, який становив всього 10 мільярдів. Якщо ж ціна буде все-таки 1 цент, то звичайний юзер, заходячи кожен день на протязі 5 місяців, отримає всього 1870 токенів або 18,7 доларів. При кращому розкладі і вищій ціні нагорода буде краща, або і навпаки гірша, якщо ціна буде ще нижче 1 центу. Також, як бачите, за один ключ давали 2,5 токени, а за 1 мільйон доходу в годину давали більше як 200 токенів. Скільки можна було заробити ключів, не знаю, я активно їх не збирав та не витрачав свій час на це. Найбільша їх кількість мені дали за чекін. Тепер, що стосується мого головного аккаунту, маючи 3050 рефералів, 9,5 мільйонів доходу в годину та 65 ключів, я отримав сумарно 16 900 токенів. Виходить, за одного друга давали 4,7 токена. Вивести можна 87%, це практично 15 тисяч токенів, або за ціною премаркету це 150 доларів. А які результати у вас?